Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, зараз за вікном уже другий місяць осені, і він називається жовтень. А ви знаєте, чому він так називається? Тому що листочки на деревах жовтіють та починають поступово опадати з дерев. Восени дні стають короткими, а ночі довгими. Погляньте на небо, які по ньому пливуть хмаринки. А ось подивіться, світить сонечко. Яке воно? Восени сонечко вже не так високо підіймається, як улітку, тому його промені вже менше прогрівають землю, і температура повітря поступово знижується. Погляньте, дує легенький вітерець і колише жовті листочки на деревах. Вже зовсім скоро настане третій місяць осені, і він називається листопад. Листочки все частіше будуть опадати з дерев і утворювати чарівний осінній листопад. Але разом із цим можуть вже наступати холодні дні і накрапати осінні дощі. Але чарівниця осінь приготувала нам подарунок – теплі дні. Така пора на початку осені називається бабине літо. В цей час у повітрі можна побачити незвичайних мандрівників. Сьогодні блистіла, неначе перлинка, легка невесома мала павутинка. Це літо нам лист восени передало, про теплі дні нам усім нагадало. І ця павутинка, неначе перлинка, літає швиденько, немов би іскринка. Вона є повсюди, лише подивіться, до осені з нею ви доторкніться, до сонця, що світить, але вже не гріє, до шуму листви, що спокійно жовтіє, до всього в природі, що осінь дарує, бо осінь мине і зима запанує. Ось такі павутинки літають у бабине літо. Прогулюючись через парк з матусею, ви можете побачити ці павутинки. Погляньте, яка тепла чарівна рання осінь. Вона розфарбувала все навкруги в різнобарвні фарби.
Бажаю вам цікавих та веселих прогулянок і до нових зустрічей. Бувайте!